Добрий день! Дякую, що завітали на мій канал. Беру банку консерви і готую смакоту для всієї сім'ї або на святковий стіл. Інгредієнти: тунець консервований 1 банка, 4 яйця, сир 30 грам, зелень, часник сухий, сіль, перець, спеції, манна крупа 3 столових ложки додаємо. Додали манки 3 столових ложки, все перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб воно набухало. Застеляємо пергамент і змащуємо олією його. А тепер заливаємо інгредієнти всі. І ставимо випікати. Випікаємо при 180 градусах близько 20-30 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, печіть до рум'яності.